Змагання з настільного тенісу «Чемпіон року». Значить, хто у нас сьогодні займе перше місце, той стане чемпіоном року. Хто займе друге місце, віце-чемпіоном, третє місце, друге віце-чемпіоном. У нас є три вікові категорії. Це є молодші, перші, четверті класи, середні, це є п'яті, сьомі класи, і старша вікова категорія, восьмі, 12-ті класи. Наші змагання ми розпочнемо з державного гімну України. Рівняння на прапор. Зараз до слова я хочу запросити людину, представити вам людину, завдяки якій в Дрогобичі, в спортивній школі з'явився теніс, завдяки якій наш Дрогобич, всі ці столи, що ви бачите, і тут, і в другій школі, це все завдяки нашому президенту Федерації настільного тенісу Дацюку Олегу Юрійовичу. Вітаю!
Дякую. Трошки забагато мені приписав Петро Миколаївич, але дякую. Дорогі хлопці і дівчата, мені дуже приємно, що в такий тяжкий, непростий час для України, під час воєнного стану, ви не припиняєте займатися своїм улюбленим видом спорту, нашим улюбленим видом спорту, настільним тенісом. Скажу так, що для мене особисто цей спорт є такою ниточкою, яка мене підтримує все своє життя.
І я бажаю вам, щоб цей чудовий вид спорту, загальнорозвиваючий, пройшов через ваше життя так само. Не обов'язково всім стати великими спортсменами, а можливо, хтось і стане, але він розвиває нас як людину і розумом, і реакцією, і тілом, і духом. Хочу сказати ще, що настільний теніс в Україні останні роки також дуже добре розвивається. Я думаю, що хто слідкує за міжнародними змаганнями, знають, що Ярослав Жмуденко, недавно наш українець, займав великі, досить високі п'єдестали на міжнародних турнірах. Ну а Віктора Дідуха, напевно, знають всі, це чемпіон світу, олімпійський чи паралімпійський чемпіон. Знаємо ми його особисто. Це людина, з якої можна брати приклад в усьому. І його слова, я пригадую, ще коли я був з ним знайомий, коли він не був такий великий спортсмен, він казав, що спорт — це боротьба, яка допомагає йому в житті завжди. І це ми бачимо по його результатах. Тому я вам всім бажаю сьогодні отримати задоволення від гри, спортивної такої доброї, хорошої спортивної злості під час ігор, але дружби в вашому колективі, в вашій секції. Хай переможе сильніший. Всіх вам благ, не забувайте попри спорт добре вчитися. І будьте здорові, і до перемоги всім.
Дякую. Зараз я хочу запросити до слова одного із основоположників настільного тенісу в Дрогобичі, Мартиненка Володимира Федоровича.
Так, це правда.
Слава Україні! Героям слава! Так, дійсно, як наголосив пан Олег, що зараз дуже важкий час для нашої батьківщини, але що зробити? Ми повинні займатися, бути сильними і фізично, і духом, щоб захищати нашу батьківщину. А на рахунок настільного тенісу, дійсно, я, як і сказав пан Олег, так і я. Скільки я себе пам'ятаю, я займаюся цим прекрасним видом спорту. І вже і голова біла, але все рівно я стараюся займатися, боротися і молодим не програвати. І думаю, що наскільки мені Всевишній дасть здоров'я і життя, буду займатися цим видом спорту. А щодо дрогобицького настільного тенісу, може, ви то не пам'ятаєте, ваші батьки, діди, може, пам'ятають, були такі в Дрогобичі люди, як Бах Богдан, Мар'ян Болонний, Спічак. Ну і може я ще і всіх і не згадаю, що вони були перші в Дрогобичі, показували, як грати в теніс. І Правда, на міжнародну арену вони сильно не вийшли, але все рівно серед наших земляків можна згадати ще і Фоменко, такий майстер спорту, перший майстер спорту.
І єдиний майстер.
І єдиний. Так що вся надія на вас, щоб ви продовжили ту традицію дрогобицького настільного теніса і любили цей вид спорту, і не шукали різних причин, щоб кинути, то можна багато поєднувати з настільним тенісом. І музику, і художню справу, і математику, чи є в нас на секції у другій школі, і шахи. Так що настільний теніс, він тільки буде допомагати вам у житті, і тоді ви станете успішними людьми, як чи в бізнесі, чи в науці, чи в іншій сфері своєї діяльності. Так що я вам бажаю і міцного здоров'я, і успіхів на цих прекрасних тенісних столах, і перемоги. Слава Україні!
Значить, дивіться так. Значить, старша вікова категорія, 8-12 класи, буде грати у нас за середнім столом. Бо їм треба більше місця. Середня вікова, 5 і 7 за першим столом від вікна, і молодші дітки за третім столом. Значить, викликаю за перший стіл Кулиняк Степан, Стрийський Юра. Перший стіл. Другий стіл. Вахів Віталій, Кірда Іван. Третій стіл. Босак Євген, Щудло Віталій. Щудло, Босак, третій стіл. Граємо з трьох партій, тобто до двох перемог. Хто виграє або 2-0, або 2-1, підходить до судді до мене і каже, переможець підходить і каже результат партії. Прошу, приступаємо.